Сьогодні ми поговоримо про те, що повинно бути в кожній оселі, квартирі, хаті, домівці. Можливо, навіть в офісі, ми поговоримо про аварійний рюкзак. Те, що російською мовою називається тривожний чемоданчик. Це те, що повинно давати вам гарантії безпеки і спокою в будь-який час при настанні будь-яких ситуацій. Чи то природна катастрофа, техногенна, військовий час, масові заворушення, пожежа повінь і таке інше. Давайте розглянемо поняття аварійний рюкзак, що це, які вони бувають і як їх можна застосовувати в різних ситуаціях. Почнемо з того, що можна мати при собі постійно невеличкий аварійний запас, який буде включати в себе складний ніж, ліхтарик. Прив'язувальний пакет, невеличка мотузка, так називаємо паракорд, І цього буде достатньо для вирішення нагальних питань в надзвичайній ситуації, в будь-де, чи то в автотранспорті, на вулиці або на природі. Це мінімальний комплект, який необхідний для виживання. Далі вони розширяються, збільшуються, переходять до рівня сумок, рюкзаків, баулів і врешті-решт закінчуються невеличкими возиками. Тобто, Хотілося б просто, щоб ви зрозуміли по обсягам, наскільки ви можете взяти і користуватися тим спорядженням і тими запасами, які ви можете унести з собою. Тобто, Врешті-решт це може закінчитися возиком, в якому вся сім'я, як це було і раніше забуття часи у яких війн, перевозить свій домашній скарб, тобто і запаси води, і їжі, і ковдри, і дитячі речі і тому подібне. Якщо класифікувати аварійні рюкзаки, то слід зазначити про їхній поділ на дитячі, медичні, рейдові. І одноденні чи 3-денні рюкзаки. Все буде залежати від об'єму і функціонального призначення. На цей комплект, який достатньо невеликого розміру, до 10 літрів, який може розміщатися будь-де в автомобілі, у вас на ремені, поясному ремені, в іншій сумці, який вміщає себе мінімальний необхідний набор. Наступний рюкзак це об'єм від 10 до 20 літрів. Цей рюкзак від 20 до 60 літрів, і цей представлений рюкзак від 60 літрів і вище. В чому їхня різниця, крім а, відмінності по обєму? А об, відмінність по об'єму передбачає собою відмінність по тривалості використання і можливості комплектації різного спорядження для виконання а, поставлених задач. тобто в маленькому комплекті, який ми можемо носити з собою будь-де, переміщати в автомобілі, але він нам не буде заважати своїми об'ємами. Рюкзаки від 10 до 20 літрів, так називаємо рюкзаки одного дня, передбачають собою комплект виживання на один день. З цим комплектом виживання ви можете а, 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 впевнено пересуватись в автомобілі. Виходити на природу, давати такий рюкзак дітям старше 8-9 років, щоб вони несли його на собі. Ви, як батьки, включаючи в процес дітей, знижуєте рівень паніки. У дітей в надзвичайних ситуаціях і єднайтесь в єдину команду. Подумайте про це. Далі рюкзак, а, який від 20 до 60 літрів, умовно кажучи. Це рюкзаки, так називаємо рюкзаки трьох днів. Тут спорядження, вода, фільтри. Запаси їжі і спальні речі, які дають можливість вижити протягом трьох днів в різних умовах. Наступний рюкзак це рюкзак з вище 60 літрів. Зокрема, цей рюкзак це 70-літровий рюкзак. Ці рюкзаки мають назву рейдові, тобто ті, які передбачені для довгих виходів на природу з вагою не менше, ніж 25-28 кг і розрахований на 5-7 днів входу і перебування в некомфортних або екстремальних умовах. По основному типу рюкзаки можна розбити на основних три типа: это первые так называемые колобки. Рюкзак колобок он имеет больше недостатков чем преимуществ так как он небольшой он не анатомический и в общем-то много туда вещей не положишь второй тип рюкзака это анатомический рюкзак он уже имеет много преимуществ и основные из них это удобство ношения и функциональность и в общем-то размер И третий тип рюкзака это каркасный рамный рюкзак, который имеет каркасную раму. Это очень удобно при ношении больших рюкзаков и тяжелого веса. Більшість людей не готовят до тривалих, напруженных переходів або просто носіння рюкзака на своих плечах. Тому при виборі рюкзака вы ви повинні враховувати ступень комфортности під час носки. Повного рюкзака. Тому беріть рюкзаки з повітряними подушками, які дають можливість не запотівати контактним поверхням тіла в області поперека, в області спини, а також плечових лямок. Це дасть вам комфортні умови переноски і збереже ваші сили. Хотілося б звернути ваше внимание на трудності в формуванні аварійного рюкзака. существует ряд факторов. Основной финансовый фактор – который зависит от вашего полноты вашего кармана. Потому что существует снаряжение как для обычного пользователя, которое даже есть у вас дома. Есть профессиональное снаряжение, которое стоит дорого. И переходит во второй фактор, это фактор его поиска. Это может занять определенное время. И вы это снаряжение, возможно, нужно будет даже заказывать в другом городе. Фактор выбора между качественным снаряжением и снаряжением ширпотреба тоже имеет место быть, так как вы должны понимать для себя, что качественные вещи, они всегда будут лучше. Сейчас мы вместе с вами рассмотрим рейдовый рюкзак, который рассчитан на автономное перебывание без воды, без доступа к воде, еде, тепла, света примерно до 5 суток. В общем, это рюкзак военный рейдовый австрийский реда. Его литраж с подсунками с составляет примерно 70 литров. Что туда входит? Для начала это входит, обязательно вы должны иметь компас. Обязательно. Если у вас есть GPS-навигатор, это еще лучше. Но вы должны понимать, что батарейки не вечны. Компас это аксиома. Значит, нож основной, который, скажем, универсальный, который вы можете вплоть до того порубить дрова, порубить кусты. И можно с собой иметь еще нож раскладной, он очень удобный, если вам нужно где-то пища разделать, там открыть банку консервы, где-то что-то, в общем, под рукой что-то порезать. Если говорить про инструментарий, який есть в рюкзаку, то наибольшим универсальным инструментарием для нас є наш вибір це мачеті. Тому що мачеті це є і е, самооборона, і є інструмент для рубки дерев, облаштування табору, це є лопата і це є ніж, великий ніж. На рюкзаке присутствує індивідуальна аптечка, вона мінімальна, але там є все необхідне. средства жаропонижающие, противоаллергенные, противовоспалительные и так далее. Также тут салфетки, йод, перекись, зеленка. В общем-то, я не буду раскладывать полностью, но вы должны понимать, что у каждого должна быть минимальная индивидуальная аптечка. Что немаловажно, у вас должна быть еще вот такая маленькая, но очень важная вещь. Это свисток. Он вам поможет и в... В случае каких-то, если вдруг вы потерялись в лесу, отстали от группы или вообще подать какой-то сигнал тревоги. Следующее. Дальше мы идем. Обязательно рюкзак укомплектован. Карематом. В данном случае это австрийский каремат военный. Он очень удобен. Он длинный, он широкий, он достаточно толстый. В общем, оптимальное соотношение цены качества каремата спальный мешок спальный мешок может быть разным в данном этапе на данный данный мешок это летний а простой обычный спальный мешок который есть в обычном магазине и стоит очень недорого учитывая то что сейчас лето этого мешка достаточно но если вы рассчитываете в холодную пору вам естественно нужно брать более теплые спальные мешки, потому что это ваше здоровье, это ваш комфорт. Дальше идем. Обязательно должна быть у вас такая цепная пила. Где-то если вы становитесь лагерем, вам нужно будет построить минимальное жилище. Или самое такое простое, это нарубить, напилять дров. Эта пила, в принципе, справляется с теми задачами, которые вы ставите э, где-то в автономном рейде. Перчатки. Обязательно должны быть перчатки. Не, тактические, не тактические, они должны быть у вас, потому что это защита, это ваша защита, защита ваших рук. Э, дальше. Есть такие э, вещи, которые тоже люди забывают. Они мелочные, но они очень важны в автономном рейде. Это дополнительные тесемочки, лямочки, веревочки, шнурочки. И также такие вот Крепежи. Данные стяжечки можно использовать при установке лагеря, также при ремонте вашего снаряжения или обмундирования. Изолента это тоже должно быть присутствовать. Обязательно должен быть налобный фонарь. Налобный. Кроме обычного тактического, должен быть налобный потому что это занимает ваши руки, это не занимает ничего. И он очень удобен, когда вы стоите лагерем, он незаменим. Также используем красный фонарь, если вы находитесь где-то скрытно перемещайтесь и в темное время суток вам нужно что-то посмотреть, что-то почитать таким фонарем у вас будет очень видно сдалека. красный фонарь вы можете использовать как подсветка для того чтобы посмотреть карту или посмотреть ваше снаряжение или просто где-то что-то присветить. Важная вещь, которая должна быть во всех тревожных э, аварийных рюкзаках это сигнальный огонь красного цвета. В данном случае это ПРБ-40, это морская ракета. Она высоко взлетает и долго горит. Запас воды должен быть не менее 3 литров. Данный Camelback включает здесь, можно хранить 3 литра воды. Это ваш автономный запас. Кроме этого, вы можете носить еще дополнительную флягу, но вы должны знать, что вода это прежде всего. И при каждой возможности вы должны пополнять воду. Вещи, которые у вас должны быть: э, сменные, термобелье, сменные футболки, возможно, какие-то косынки, какие-то шимаги, э, которые могут служить вам универсальным средством. Начиная от полотенца, заканчивая э, подвязочным перевязочным материалом, кроме аптечки и бинтов, что у вас есть, можно подвязать сделать как косынку, если не дай бог вы травмировали руку, его можно сделать как косынку. У кого есть проблемы с коленями, если, скажем, люди в возрасте, люди с, с не очень хорошим здоровьем, но идти надо. Можно взять в аптеке это продается на коленнике очень хорошие, чтобы не мотать эластичный бинт, это крайне неудобно, проверено практикой, он сбивается эластичный бинт его нужно каждый час-два перематывать. Это доставляет неудобство, дискомфорт. И, в общем -то, поэтому существуют наколенники. Обязательно у вас должны быть вот такие непромокаемые мешки. Все вещи должны там храниться так как вы можете идти в дождь, в снег, в град, вы можете упасть в лужу, вы можете упасть в водоем, все, все возможно. Поэтому все нужно сохранить достаточно сухими для того, чтобы вы потом не тратили время на дополнительную сушку и, возможно, у вас этого времени и не будет. От дождя есть Такое так называемое понче. Это тоже австрийское, очень хорошее. Из него оно вообще существует. Вы можете просто сверху, даже включая на рюкзак, вы его можете одеть и идти спокойно какое-то время, не, не промокая, передвигаться. Обязательно должны быть средства гигиены обязательно, как минимальное мыло, шампуни, щетки, зубные пасты, всякие средства моющие, бритва. Это все должно присутствовать. Далее. Хочу отдельно акцентировать внимание на горелки, которые используются в автономном рейде. Обычная простая горелка на сухом спирте. В общем-то, тут сюда кладется сухой спирт. Вот он и вот он. Поджигается, ставится кружечка, кипятится вода. В мисочке можно заварить там какие-то сублиматы, какие-то сухие пайки, разогреть можно, поставить. В общем-то, удобная, очень удобная и компактная вещь, но минус того, если на одного человека, это хорошо. Если вы готовите пищу на двух-трех и более это уже не годится, тем более для готовки пищи она тоже не годится, потому что нужно достаточно долгое время и, э, в общем, долго, много сухого спирта и достаточно долго времени. Поэтому следующим может быть вот такая газовая горелочка. Это бюджетный вариант, стоит она недорого. К нему идут вот такие баллоны они тоже продаются везде, пока еще они везде есть. Это уже интереснее вещь, она более, э, скажем, функциональный. На ней можно готовить пищу и, и не на одного человека. Достаточно быстро закипает вода, но минус тот, что газ заканчивается рано или поздно. А таких баллонов, учитывая ваш вес и ваши вещи, вы много не возьмете. Поэтому вы тоже должны понимать плюсы и минусы данный горелок следующая горелочка это швейцарская горелочка военная данная горелка предназначена для жидкого горючего в частности это жидкий спирт здесь имеется котелочек два котелочка и в общем то есть еще один который можно использовать на дровах здесь. Можно вот выставить решеточки, здесь ставить где-то дрова, и, в общем-то, тоже можно использовать так, можно использовать сухие. Это удобно тем, что когда у вас закончился спирт, вы можете дальше продолжать, используя данный котелок, там, подбрасывая дровишки небольшие, использовать, поназначить для приготовления пищи. Также в вашем рюкзаке э, должно находиться элементарный рыбацкий набор, э, состоящий из поплавка, лески и крючка. Вы можете спокойно намотать, на вырезать какое-то удилище и, в общем-то, на водоеме половить рыбу, что в принципе практиковалось. Данная комплектация рюкзака не является аксиомой и догмой. Это лично мое видение, которое было проверено на практике и меня это устраивает. Если у вас позволяет возможности средства скомплектовать его лучше или возможности у вас более шире. Это все можно сделать в зависимости от ваших потребностей. У вас, у вас повинен быть э, герметичная емкость, где сберегаются засобы для распала вогнища. Під час вологої або сніжної погоди. Тобто те, що ви можете додати в вогнище і воно розгориться. Наприклад, тут соснова деревина дуже змащена смолою, помішана з дрібним сухим спиртом. Ще один матеріал, який ви можете використати в якості розпалки, це папір. Який, на який нанесений шар воску. Ви можете самі це зробити, взяти товстий папір, налити на нього воск, воно захолоне, і ви його згорнете в рулон. В разі необхідності розведення вогнища ви можете відривати маленькі шматочки такого папіру, класти всередину вогнища і він буде допомагати вам в плані розведення такого вогнища. Для фільтрації води вам потрібна гумова ємкість, гумове відро і друга ємкість, яку ви будете збирати вже очищену відфільтровану воду. Наприклад, як цей гнучкий рукамийник від фірми Експедиція, розміщаючи Відро на верхній точці, десь на дереві. Ви під'єднуєте, вкладуєте сюди мембранний фільтр. В даному випадку я розмістив його в китайському демпферному пакеті, щоб врятувати фільтр від можливих поштовхів і ударів. З'єднуєте його, кладете в відро. Через трубочку даєте легкий підсос, і а, за декілька годин а, ви фільтруєте воду в кількості 3, 5-6 літрів. Після використання мембранний фільм протирається поролоном і його можна використовувати знову, знову і знову. Для приготування їжі в достатньо складних умовах я, наприклад, використовую таку решітку, завдяки якій. Вона достатньо легка і проста в використанні, утворюється в углі і ви можете тут запікати все, що вам загодно. Якщо ви, при мові, що ви вирали ямку, то взагалі приготування м'яса будь-якої їжі ну, відбувається більш-менш комфортно. Також в персональному котілку Мати невеликий запас харчової фольги для запікання м'яса або для обгортання котілка, щоб він не прогорав. Немає часу для того, щоб мити і ходити з забрудненим не хотілося б. А також запас швидко розчинної глюкози. Коли ви сидите в кафе, вам дають стійки з цукром, не полініться забрати їх додому через деякий час. Дай Бог. Вони вас виручать в плані швидкого насичення організму глюкози. Говорячи про спорядження, неможливо було б не згадати про взуття. Зараз ви бачите представлені взуття фірми ХАЕКС Данер і 5.11. Це мілітарні моделі, але які дуже добре зарекомендували в рейдах, в поліцейських, військових операціях, а також в туризмі. Взуття. Таке взуття має передні відбойники на подошві з метою а, з бетонів, захисту а, пальців них від ударів. А, деякі моделі мають а, гартексовську подкладку, а, мембрана, яка а, яка написана на а, в даному випадку на халяві Waterproof, водозахисна. Гартекс це мембрана, яка не пропускає вологу всередині виводи надлишковий пар з метою, щоб ноги не опріли і не перехолоджувалися. Деякі моделі є повністю шкіряними. Деякі моделі є комбіновані шкіряна синтетичними. Більше підходить для людей похилого віку і підлітків. І воно не розраховане на дуже довгі переходи. І є третє від зута, надлегке, Ультралайт, яке а, має мінімум шкіри, в основному текстиль і синтетика. Таке взуття більше літнє. В даному випадку ви бачите люверси для виводу надлискової вологи, але воно не захищене від вологи. Від в будь-якому разі, як припустимо, ця і ця модель. не має такої жорсткої а, структури анатомічної підтримки суглоба, як тут і тут, захисту п'ятки, захисту сухожилка, захисту плюсневих кісток, як ми тут, припустимо, бачимо, але вони дозволяють швидко бігати, легко пересуватися. Дякуємо за надану територію для зйомок нашої передачі дитячо-юнацькому центру Дахнівська Січ.